Так, всім доброго дня. Сьогодні купили для нашого замовника з Німеччини Volkswagen Golf дві тисячі дев'ятнадцятого року з е, двигуном один і шість дизель, вісімдесят п'ять кіловат, сто шістнадцять кінських сил в комплектації ай к'ю Drive, е, на максимальній ай к'ю Light Assist оптиці, на адаптивному круїз-контролі. Оптика трошки не видно, як горить, бо частота діодів моргання набагато більше. Е, значить, у нас є гарні шістнадцять диски, у нас є датчики мертвих зон, у нас є асистент утримання в полосі. Так, мертві зони. Стан автомобіля дуже гарний. Автомобільчик з сто п'ятдесят одною тисячою кілометрів залишається в Німеччині. Руль як новенький, питань взагалі нема. Адаптивний круїз-контроль, зчитування знаків, навігація, клімат, механічна коробка передач, є парктроніки триста шістдесят, автомобіль сам також паркується, комплектація ай к'ю Drive. Ззаді теж гарненький стан автомобіля. Ціна автомобіля дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят євро з гарантією на один рік від дилера. В такому стані автомобіль. Ззаді гарна діодна оптика також світить. Є трошки мінімальні коцочки, з-за того, що це універсал. В принципі, в будь-якій машині будуть царапинки, як ви бачите. Але загальний стан, можна сказати, на п'ять балів. По техніці взагалі автомобіль пройшов всі перевірки. Все в допусках, все гарно працює, питань взагалі нема. Є такі моменти, наприклад, ось царапини, дилер це все виправить, все зробить, відполірується. У нас повністю нові, е, тормозні диски з колодками спереді, ззаді. Я думаю, десь вони були поміняні більше, ніж одна-дві тисячі кілометрів назад. Також у нас масло замінене в двигуні. Е, у нас резина по шість міліметрів спереді і ззаді. Дуже гарний автомобільчик. Ще раз вам покажу салончик. Гарний стан. Замовляйте, звертайтесь до нас, поможемо вам підібрати, викупити автомобіль, відправити в будь-яку країну Євросоюзу або не Євросоюзу, окрім Росії та Білорусі. Все, всім добра.